Обговорюють учорашнє затримання Ігоря Мосійчука і його колеги у Верховній Раді. Що саме кажуть, розпитаємо у Вікторії Пластун, вона на зв'язку зі студією. То як реагують депутати, Віко?
Олександре, це сьогодні головна тема обговорення у кулуарах. Власне, більшість народних депутатів каже те, що вчорашній дозвіл на арешт Мосійчука відбувся все-таки із порушенням регламенту. Зокрема, постанови мали голосувати про зняття з нього недоторканності та дозвіл на арешт окремо, як дві окремі постанови. А нагадаю, парламент одним голосуванням одразу позбавив Мосійчука права недоторканності та дозволив арештувати. А також лідер Радикальної партії каже, що порушення зараз відбуваються із утриманням Мосійчука, і розповів, де він зараз, та розповів про те, що відбувалось вчора в офісах Радикальної партії.
Мосійчука тримають зараз в СІЗО Ес Бе У на Аскольдовому переулку біля метро «Арсенальна». Учора відбулися обшуки в наших партійних офісах у Києві, в Полтаві. Вчора також відбулися обшуки на робочому місці в комітеті парламентському, де працював Мосійчук, і обшук вдома в Мосійчука. Наскільки мені відомо, під час обшуків нічого не знайшли. Зараз до Мосійчука не допускають адвоката. Суд попередньо мав бути о дев'ятій ранку, тепер вони ховають час і місце проведення суду для того, щоб провести його в таємному режимі. Щодо того, що відбулося вчора в парламенті, це була дискредитація української Конституції і українського парламентаризму.
Ще одне порушення полягає в тому, що Мосійчуку не дали виправдатись і сказати слово після того, як генпрокурор озвучив подання на нього. Те, що це порушення визнав і сам спікер просто з трибуни парламенту, але він сказав, що це виправдане рішення, якого хотіли самі депутати для того, аби не затягувати процес.
Норми регламенту, які передбачені, вони передбачені, в принципі, затягування процедури, зняття з недоторканності оцієї необмеженої. Тому я пропоную, вчора, вчора, вчора ми з вами прийняли ad hoc, да, відхилення на вимогу народних депутатів України. Я пропоную внести зміни до закону, спростити цю процедуру таким чином, щоб невинний не страждав. А ми ж нікого в тюрму не садимо, що ви не розумієте? Ми даємо право розслідувати злочин, який ми бачили на власні очі.
Віко, а щодо години запитань до уряду, хто з міністрів сьогодні спілкувався з депутатами і про що, власне?
Сьогодні виступав міністр енергетики Володимир Демчишин, а також після нього вже прозвітувала комісія, яка опікувалась питанням формування тарифів. Звіт зачитувала Анна Бабак, депутат від «Самопомочі». Вона була головою цієї комісії. За її словами, визнати об'єктивність формування комісія не може через те, що цифри нафто... про обсяги сховищ Про обсяги газу, які в сховищах «Нафтогазу», різняться за даними самої компанії та тими цифрами, які подав уряд. А саме від того, наскільки наші запаси є, ми виходимо щодо скільки ми будемо купувати російського газу. Від цього, власне, залежить ціна. І також різняться цифри про прогнози, скільки все-таки населення споживатиме взимку.
Чому не відбувається перегляд тарифів відповідно до фактичних обсягів споживання газу і потреби в закупівлі імпортного газу? Шановні колеги, ми сьогодні як представники робочої групи наполягаємо на тому, щоби Національна комісія регулювання електроенергетики та комунальних послуг як арбітр між всіма учасниками цього ринку газопостачання, між населенням, між виробниками, газовиками, між державою виступив сьогодні і чітко нам дав інформацію, чи необхідно переглядати тариф сьогодні на газ.
Питання формування тарифів обговорюють і досі. Зараз виступає прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Він вже нагадав про позови «Нафтогазу» до арбітражу і про те, що зараз у компанії складна ситуація, а також сказав, що згідно виходячи з цього, всі тарифи виправдані. І розповів щодо різних цифр. Каже, уряду важко спрогнозувати, скільки газу потрібно на майбутній опалювальний сезон, тому що невідомо, якою буде зима.
Вікторія Пластун з Верховної Ради. Там обговорюють вчорашнє затримання Ігоря Мосійчука. А ще депутати заслухали міністра енергетики. І зараз там виступає прем'єр-міністр.